Чухалова Катерина бореться з невиліковною хворобою розсіяний склероз, яку їй діагностували в 2021 році. Протягом минулого року Катя лікувалася в Фінляндії сучасним препаратом Окревус, який давав гарні результати, але припиняти лікування, на жаль, не можна. Родині пообіцяли, що по досягненню 18 років донька зможе стати в європейську програму лікування розсіяного склерозу, але, на жаль, у зв'язку з воєнними діями програма не набирає нових пацієнтів. Тож знов постала задача, попри все, придбати ліки, щоб Катерина мала можливість отримати лікування в Україні. Вона потребує інфузійного лікування ліками Окревус, курс якого на рік коштує майже 500 тисяч гривень. Уже більш ніж півтора року батько Каті Роман Чухалов боронить нашу землю в лавах ЗСУ. Зараз працює на Херсонському напрямку, з кожним днем наближаючи звільнення лівобережжя, де знаходиться його дім, місто Олешки. Потроху збираються кошти своїми силами, але, на жаль, зібрати повну суму ще не вдалося. Родина вдячна всім, хто в змозі допомогти їм зібрати кошти, щоб їх донька отримала ліки вчасно і мала змогу навчатися в Україні. Тож не будьте байдужі, допоможіть врятувати життя. Всі посилання на збори в описі публікації.